Привіт, душа! Бери чайок і будемо сьогодні говорити про призначення. Що це таке і як знайти його, як дізнатись, яке твоє істинне призначення. Перше, з чого я хочу розпочати, це з моєї власної історії. Ще коли мені було років чотирнадцять-п'ятнадцять, саме в той час вперше дуже сильно піднялося питання призначення. Дуже багато було курсів, багато людей зачіпали цю тему, наставників, провідників і розповідали, що це, як це знайти в своєму житті, продавали дуже дорогі курси по цій темі. І я, як підліток, дуже сильно піддалася на вплив і е, дуже сильно хвилювалася, в мене була сильна тривога, а як знайти мені призначення? Якщо я зараз оберу не ту професію, піду вчитися на щось, що мені не подобається, то як мені жити далі? Дуже багато було страхів, дуже багато було переживань, і я намагалася шукати себе. Я думала, які професії можуть бути моїми. І тут я зробила найбільшу свою помилку. Адже я думала, що призначення – це професія, це реалізація, це те, як я мушу віддавати щось для цього світу. І насправді це частково правда, тому що призначення, воно може бути в деяких людей як їхня професія, як їхня реалізація. Але це далеко не всіх людей так працює. В когось може бути призначення бути гарною матір'ю, народити дітей, виховати їх. В когось може бути призначення допомагати людям. І неважливо, чи це через професію, чи це просто ви допомагаєте як волонтер. Тому, якби мені хтось тоді сказав про це, це б набагато <laughs> мені полегшило життя і зменшило тривожність. Але тому зараз і розповідаю про це я, щоб підказати, можливо, саме тобі. Мені дуже подобається, як про призначення розповідає матриця душі. Адже в матриці у нас є три види призначення. Перше призначення – це особисте. Це те, що ми маємо виконати лише для себе, які ми якості маємо розвинути, в чому ми маємо себе дослідити, пізнати, які ми, що нам подобається і так далі. Друге призначення – це соціально-родове. І тут ми вже маємо якусь базу, щось набули, якісь навики розвинули. І тепер ми вже можемо віддавати для цього світу. Також сюди ми відносимо те, з чим не впорався наш рід. Які питання ми маємо закрити через рід, от виконати якісь такі моменти, виправити їх.
І останнє призначення – це духовне, або загальне його ще називають. Це таке призначення, яке тягнеться в нас, в принципі, протягом всього нашого життя від народження. І от по всій матриці воно протікає такою червоною ниткою, і залежно від того, чи ми виконуємо саме духовне наше призначення, то наша матриця або нам набагато більше дається в пропрацюванні, або ми ще глибше йдемо в мінус. І от саме такі моменти, саме таких три види призначення, вони нам допомагають подивитися на нашу місію в цьому житті набагато глибше. Звичайно, є ще планетарне призначення, але його насправді не розглядають в особистих таких розборах матриці, або тут вже має бути якийсь конкретний запит, або коли вже людина дійсно хоче себе пізнати аж настільки глибоко, тому його дуже рідко розбирають на розборах. Але воно існує, це так, щоб ви просто знали. І от коли я познайомилася саме з матрицею і з призначеннями тут, я отримала відповіді майже на всі свої запитання. У мене просто, можна сказати, всі пазли склалися. Я дійсно зрозуміла, які я маю кроки робити, куди я маю рухатися і що я маю робити для себе, для цього світу, яке, в принципі, моє завдання в цьому житті, яка моя місія. І якщо говорити про мої призначення в матриці душі, то у мене особисте призначення, там стоїть двадцять друга енергія, двадцять другий аркан свободи. І особливо зараз для мене дуже сильно відгукується це все, тому що мені зараз двадцять три... <laughs> Мені не двадцять три роки, мені двадцять два роки. Я забула, скільки мені років. Про що там говорити? Зараз мені двадцять два роки, і я можу сказати, що я зараз багато які моменти от саме тут піднімаю, наприклад, про відчуття свободи, про те, щоб відпустити різного роду залежності, зачіпки за матеріальне, щоб йти за покликом своєї душі, от відчувати ось цю свободу на всіх рівнях, пропрацьовувати якісь зачіпки, рамки, обмеження в голові, негативні установки. Зараз насправді я дуже багато працюю саме з установками, адже протягом всього нашого життя от налипає на нас дуже багато всього, і це дуже важко робити, коли ти сам себе обмежуєш, коли ти сам створюєш собі таку тюрму, з якої ти не можеш вилізти. І насправді от двадцять другий аркан, він дуже особливий тим, що людина, вона може створити сама собі в'язницю. Вона може сама себе настільки заблокувати в своєму розумі, що тут і не треба зовнішніх якихось обмежень.
Тому я над цим зараз дуже працюю, і е, от саме особисте призначення в нас починає вступати в таку активну дію з двадцяти років і триває до сорока років. Далі, після сорока років, у нас вже наступає соціально-родове призначення. У мене там восьма енергія справедливості. І тут дуже важливо пропрацювати якісь кармічні моменти, причинно-наслідкові зв'язки. Дуже сильно можуть підніматися, так як з родом пов'язано, що от в роду щось, можна, можливо, не приймали, або були якісь такі ситуації, де люди шукали оцієї справедливості, хотіли боротися за неї. І мені потрібно зрозуміти в той період, що все в світі справедливо. Хто його знає, так як я йду по духовному шляху, можливо, після сорока років я буду більше заглиблюватись саме в кармічні якісь вивчення і питання, і, можливо, буду допомагати іншим людям в цьому розбиратись. Це теж як можливий варіант, наприклад. Духовне призначення у мене третя енергія імператриці. Що тут дуже важливо зробити? Тут важливо створювати в світ якісь матеріальні плоди. Це сім'я, це діти, це проекти, це якісь такі речі, які пов'язані от саме з матеріальним світом. І дуже важливо розвивати в собі жіночність, прийняти те, що я жінка, прийняти цю силу, прийняти цю жіночу енергію, розвивати її в собі і навіть допомагати іншим жінкам теж собі це пропрацьовувати. На своїй роботі я в більшості працюю саме з жінками, і вони часто до мене приходять з запитами по жіночності. В мене, до речі, в матеріальній кармі стоїть четвертий аркан, це імператор, і мені інколи дуже важко пропрацьовувати в собі ось цю жіночність, проявляти себе з м'якшої такої сторони, тому що ось цей імператор, він дає про себе знати. Дівчата, в кого є четвертий імператор, ви мене зрозумієте, тому що інколи хочеться ось цього законтролювати, гупнути по столу, я сказала, але треба це в собі насправді розвивати, ось такий баланс, гнучкість і вміти переключатися в потрібний момент то в таку жіночність, то більш в твердість. Але це дуже добре, що дані і такі, і такі енергії, і між ними можна балансувати, ними можна керувати, управляти, тому що енергія, вона дуже гнучка, вона рухлива. І от навіть ваша матриця душі, вона насправді містить дуже багато енергії, і ви можете кожну хвилину, кожну годину, кожен день насправді програватися в різних моментах, в різних якостях, в якостях різних арканів. І е, будете відчувати зовсім інші відчуття. От в один момент ви можете відчувати якийсь один аркан, потім інший аркан. І в цьому вся суть. Це і прекрасно, тому що в ідеалі, от по матриці душі, кожна людина має відчувати в собі кожен аркан, кожен з двадцяти двох. А тепер про найважливіше.
Насправді, призначення – це така річ, яка дуже пов'язана з нашою душею. І ось, наприклад, в мене є якісь свої енергії. В мене є двадцять друга енергія, восьма енергія, в мене є третя енергія. І вони мають певний свій опис. Вони можуть насправді от бути такими моментами, що не повністю вся енергія – це і є ваше призначення. Вони можуть йти дуже вузько. Наприклад, я от відчуваю, що з третьої енергії для мене буде дуже важливо це от саме пропрацювати ось цей момент жіночності, прийняти в собі внутрішню жінку, змиритися і полюбити ось цей момент ніжності, гнучкості, ось цієї плавності, м'якості. І ви маєте в першу чергу прислухатися до себе, до своєї душі. Коли вам говорять про ваше призначення різні спеціалісти, вони вам кажуть, що ось тебе таке, таке, таке може бути. Ви не маєте все сприймати от за чисту монету. Мені сказали, що моє призначення, там дванадцята енергія – це служіння людям, і от все, я там буду віддавати все і так далі. Ні, так не має бути. Ви маєте прислухатися до себе. І насправді призначення – це така індивідуальна річ, це настільки дуже складна річ, тому що ви можете ось це призначення протягом свого життя змінювати. Певний час ви відчуваєте своєю місією допомагати людям. Ви це робите. Ви берете участь в якихось організаціях, можливо, ви по професії допомагаєте іншим, психолог, коуч, наставник і так далі. Потім приходить інший період, наприклад, у вас народжується дитина, і ваше призначення змінюється. Зараз ви повністю, повністю сконцентровані на тому, щоб дати своїй дитині все необхідне, щоб дійсно дати їй ту любов, виховати, виростити і так далі. Зараз у вас інше призначення. Коли ваша дитина виростає, ви можете вже зовсім інше призначення виконувати. Ви знову йдете в реалізацію, на роботу, ви допомагаєте іншим. Можливо, у вас вже призначення працює якесь інше, як там хороша дружина, це теж може бути призначення. І тут дуже великий спектр, і це потрібно розуміти, що у вас не буде все життя лише якесь одне призначення. Ні, це не так. Ви можете його змінювати, це може бути періодами. І в першу чергу от вчіться дійсно чути, відчувати свою душу. Чого вона хоче, що, куди вона вас веде. Ви завжди от більшості відповідей можете отримати зсередини себе насправді.
Просто цього потрібно вчитися. Це теж навик, який потрібно розвивати з кожним днем все більше. А якщо ви відчуваєте, що ви зараз не можете слухати себе, не можете почути ось цей поклик своєї душі, ви не знаєте, чим вам займатися, яка ваша місія, яке ваше призначення, я можу вам в цьому допомогти. Я вже великій кількості людям підсвітила, направила, показала, куди їм рухатися. І якщо вам відгукується моя енергія, вам відгукується те, про що я говорю, мої цінності, я буду дуже рада допомогти і вам. Я працюю з методом матриця душі, я працюю з картами МАК, з цвяхостоянням, також з йогою. І я вам зможу підсвітити ті моменти, які ви маєте дізнатися і почути про себе. Тож запрошую до себе в Інстаграм на особистий розбір. Також у мене є розбір, який, власне, називається «Призначення», і там буде конкретний запит, який ми з вами будемо, власне, розкривати – призначення. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться, залиште коментар, чи є у вас ваше призначення зараз, чи ви його вже знаєте. Якщо так, то поділіться, яке воно у вас, і буду дуже вдячна вам за активність. Дякую, люблю вас, намасте.